Вітаю! В ефірі програма Security Talks і сьогодні наш гість Анатолій Пінчук, голова правління Інституту безпеки Східної Європи.
Анатолій Пінчук, голова правління Інституту безпеки Східної Європи, голова правління Міжнародного фонду захисту України, президент ВГО «Українська стратегія». З 2014 року учасник низки перемовин із представниками Сполучених Штатів Америки щодо постачання або продажу Україні озброєнь та військової техніки, у тому числі і високотехнологічних систем.
Пане Анатолію, дуже дякую, що ви знайшли можливість до нас приєднатися. І я знаю, що окрім того, що ви є головою правління Інституту безпеки Східної Європи, ви ще є головою правління Міжнародного фонду захисту України і людиною, яка дотична до перемовин про надання Україні зброї і таке інше. І хочу в такому сенсі почати нашу розмову, що наскільки, як ви оцінюєте зараз ситуацію із тим, щоб Україна все ж таки отримала пакет допомоги, який адміністрація Байдена, запропонувала Конгресу, і, здається, там 61,4 мільярди доларів передбачено саме на допомогу Україні. От як ви до цього ставитесь?
Ну, я сподіваюся, що в січні цей пакет врешті-решт буде проголосовано і певний компроміс між протидіючими сторонами, а саме Демократичною і Республіканською партією, в цьому питанні буде знайдено, тому що це питання навіть не України, а питання зовнішньої політики Сполучених Штатів, тому що йдеться про один пакет, в якому і Україна, і Ізраїль, і Тайвань. І станом на зараз цей пакет став заручником внутрішньополітичних протиріч виключно. Тобто це не питання сумніву в доцільності підтримки України або Ізраїлю, це питання внутрішньополітичних протиріч. І я думаю, що в січні він буде проголосований.
Тобто республіканці, в принципі, усвідомлюють загрозу від Путіна, від пов'язаності, так би мовити, Росії з китайською загрозою. Вони це усвідомлюють, да?
Республіканці є різні. В республіканській партії є декілька крил. Серед цих крил є і так звані ізоляціоністи, є навіть окремі прихильники, помилкові прихильники Путіна, які вважають його там захисником християнських цінностей тощо, тощо, тощо. Але вони в незначній кількості знаходяться. Тобто, якщо казати на загал, то так, більшість членів республіканської партії загрози, які виходять від Росії, вони усвідомлюють. Але станом на зараз є внутрішньополітичні протиріччя, і я сказав, що це питання стало заручником цих протиріч.
А скажіть, от цей, так би мовити, новорічний в лапках запит України про величезну кількість зброї, і там і літаки, багатоцільові винищувачі F-18, і два типи ударних гелікоптерів запросили, три типи безпілотників, дуже великий, навіть протиракетну систему за атмосферного перехоплення балістичних ракет середньої дальності. Наскільки реально, щоб цей пакет, щоб цей запит взагалі був розглянутий американською стороною?
Є процедури, будь-які офіційні запити розглядаються американською стороною, це перше. По-друге, українська сторона вперше зробила, да, з певним перебільшенням, але запит на більш активну і потужну зброю. Якщо ми кажемо про взагалі тенденцію, ситуацію розвитку всій війні, то, на жаль, ми поки маємо одну негативну тенденцію, яка полягає в тому, що росіяни після аналізу своїх помилок, яких вони наробили з початком цієї війни і впродовж 2022 року, вони проаналізували ці помилки, вони роблять постійний аналіз застосування тих чи інших типів зброї в ході війни і ефективно мобілізують свою економіку і перебудовують і розвивають військово-промисловий комплекс. Станом на зараз вони мають суттєву перевагу в використанні FPV-дронів і інших дронів, тих же «Орланів» і так далі. Тобто кількість того дронів, яких вони використовують, більше, чим використовує Україна, незважаючи на достатньо великі кроки з боку України в нарощуванні власного виробництва дронів і також разом з партнерами. Тобто Захід поки що повільніше, ніж Росія, перебудовує свій ВПК під потреби довгострокової війни на виснаження. А саме зараз така тенденція в розвитку бойових дій.
А, скажімо, військово-технічне співробітництво нам може допомогти? От після останнього візиту Зеленського в Сполучені Штати було проголошено, що вже, так би мовити, надано старт двом потужним проектам. Один проект – це спільне виробництво 155-мм боєприпасів, а другий – це ракет західного виробництва під наші пострадянські зенітно-ракетні комплекси. Чи можна очікувати, що ці проекти будуть потім масштабуватися і, можливо, ми отримаємо якісь нові можливості?
Ну, я би казав трохи про інше. І, власне, не стільки візит пана президента Зеленського, а захід, який відбувся в Вашингтоні 6-7 грудня, на якому брали участь велика кількість українських виробників озброєння, і фактично друга частина цього заходу була першим етапом якихось реальних прямих робочих консультацій між виробниками українськими і виробниками американськими. Я сподіваюся, що цей захід дав певний поштовх розвитку таких прямих комунікацій і прямих консультацій, внаслідок яких виникнуть якісь нові проекти. Питання виробництва снарядів – це, ну, як би загальне зараз питання, і я б не казав про якийсь один там проект, зараз якби йде декілька проєктів, і пов'язані з Євросоюзом, і пов'язані з Сполученими Штатами, які мають на меті нарощування і запуск нових виробництв, запуск саме снарядів 155-го калібру різних модифікацій. Щодо другого проєкту, який ви сказали, там йдеться не про виробництво ракет, а про адаптацію ракет західних, які має Сполучені Штати, це Sea Sparrow, до комплексів, ну, умовно, радянського виробництва.
Адаптацію, да. Угу.
І дійсно це один з перших, ну, потенційно успішних проєктів, які, я сподіваюся, будуть доведені до кінця і тим самим підсилить наші спроможності в сфері протиповітряної оборони. І саме розвиток спільної виробничої кооперації – це один шлях вирішення цієї проблеми, яку я означив раніше, відставання поки що, сподіваюся, тимчасового від Росії в розвитку військово-промислового комплексу.
А от щодо настроїв на Заході, і, зокрема в Сполучених Штатах, чи можна розраховувати, що, умовно кажучи, якщо ми оці проекти, які розпочаті, що вони будуть позитивно реалізовані, ну, будемо казати, з результатом добрим, і після цього, скажімо так, компанії наважаться на більш потужні спільні проекти. Ну, наприклад, за принципом Польщі, да, яка там в себе навіть елементи хаймарсів виробляє, ракет до хаймарсів, от такому. Чи можемо ми розраховувати на, ну, будемо казати так, на збільшення довіри і збільшення передачі технологій?
Це не стільки питання успішності або неуспішності цих проєктів, хоча цей фактор, звісно, має значення. Це питання нашої внутрішньої перебудови і внутрішньої реформи. Коли ми кажемо про безпеку передачі технологій, це насамперед стосується впровадження нами, ну, в сенсі впровадження на рівні Міністерства оборони, Збройних сил, там, інших збройних формувань, певних протоколів, правил, процедур, які забезпечують, власне, дотримання певної секретності, використання тих чи інших технологій, дотримання цих процедур безпеки і так далі. Тобто це питання насамперед нашої внутрішньої реформи, яка має базуватись на взаємодії і імплементації американських і натівських стандартів безпеки в цій сфері.
В контексті, скажімо, розвитку військово-технічного співробітництва України зі Сполученими Штатами, хотів би запитати, чи може вплинути негативно для України там перебіг подій, якщо все ж таки, ну, Трамп буде набувати все більше і більших можливостей і, зрештою, стане президентом Сполучених Штатів?
Зараз про це важко говорити. Тобто, теоретично, обрання Трампа президентом, звісно, несе в собі дуже багато ризиків, враховуючи його попередні висловлювання <clears throat> і позиції з тих чи інших питань. Казати однозначно, що це там стане якоюсь катастрофою, я думаю, теж передчасно, хоча б тому, що тоді, коли Трампа обрали президентом, так, він там робив іноді певні суперечливі кроки, але в той же час Саме при ньому Україна отримала в вигляді допомоги перше летальне озброєння,
Угу, так.
і, по-друге, його протидія потугам Росії в будуванні потоків була більш потужніша, ніж протидія теперішньої адміністрації до війни.
Тобто,
Тому сказати, що там все 100% однозначно, я би так не вважав. Хоча ризики, звісно, є і вони вважаються великими.
як ви оцінюєте, скажімо, можливості протидії Трампу, які запроваджують зараз демократи? Ну, зокрема, в такому умовно-демократичному штаті Колорадо є заборона на праймеріс Трампа. Чи впорається він, враховуючи, що до 3 числа в нього, ну, 3 числа засідання Верховного суду, і чи зможе він оскаржити цю заборону, на ваш погляд? І якщо не зможе, то чи збільшує це шанси проукраїнської такої кандидатки Нікі Гейлі, на ваш погляд?
Ну, я почну з зворотнього. В принципі, якщо базуватись на даних соціологічних досліджень і опитувань, то якщо Трамп не буде внаслідок будь-яких причин балотуватись на президента Сполучених Штатів, так, зараз найбільшу перевагу має саме Хейлі, і вона одна з найбільш послідовна кандидатів, які мають чітку антиросійську і антикитайську позицію, причому саме збалансовану антиросійську і антикитайську позицію, а не перебільшенням антикитайської. І так, її обрання президентом, я думаю, може збільшити взагалі обсяг протидії Росії і, відповідно, допомоги Україні. Це перше. Друге, якщо ми кажемо про ситуацію з цими юридичними моментами, прогнозувати рішення Верховного суду я зараз не готовий, але Сполучені Штати – одна з небагатьох країн, в яких не врегульована в достатній мірі питання можливості обрання президентом людини, яка знаходиться під кримінальним переслідуванням або має вирок, як, ну, Якщо вважати наш юридичний сленг, то непогашений вирок.
Угу.
Тобто теоретично в Сполучених Штатах може бути обраний якийсь злочинець президентом, прямо знаходячись в камері. Ну, тобто в європейських країнах і в Україні такого немає. Тобто є норми, які це забороняють. В Сполучених Штатах прямої заборони на це немає. Якщо буде рішення Верховного суду по якихось іншим, ну, скажімо так, проміжним чи косвенним підставам на заборону балотування, можливо. Але, ну, я би оцінив ситуацію десь 60 на 40 чи 70 на 30 в пользу того, що це рішення не буде остаточним, в сенсі, що воно все одно буде оскаржено.
Зрозумів.
Але прогнозувати не берусь.
Ще питання такого, будемо казати так, розрізу ментального. В грудні президент Байден кілька разів, і взагалі від адміністрації кілька разів лунало, що в Сполучених Штатах бажають перемоги Україні. Чи, на ваш погляд, коли і що може бути маркером того, що справді американська адміністрація бажає перемоги і, так би мовити, благословляє цю перемогу?
На жаль, я поки вважаю це скоріше певною риторикою, тому що якщо ми будемо об'єктивно обговорювати цю ситуацію, то що є перемога? Ну, тобто, от є війна між Росією та Україною. Так, Росія вважає цю війну, там, війну з умовним Заходом, де Україна скоріше територія війни, але тим не менше, війна є між двома країнами. Будь-яка війна закінчується або перемогою однієї зі сторін, яка передбачає капітуляцію іншої сторони і окупацію, хоча б принаймні часткову іншої сторони, або якоюсь мирною угодою. Але ця мирна угода має виникнути внаслідок зміни первинного цілеполягання однієї зі сторін чи обидвох сторін. Цілеполагання України – це просто захистити свою землю і повернути свої території. Тобто казати про те, що може змінитися цілеполагання України, в принципі, підстав немає.
Теоретично може змінитись цілеполагання в Росії, якщо внаслідок певних обставин відбудеться якась трансформація Росії і зміна політичного режиму там. Тому що Росія не захищає, Росія нападає, Росія є агресором, і вона має певні там амбітні цілі, вона там воює за свою там геополітичну суб'єктність, тощо, тощо, тощо. Така ситуація можлива, вона реалістична внаслідок якби збігу певних чинників і факторів. Ситуація перемоги класичної однієї з сторін я станом на зараз не вважаю можливою, тому що я дуже сподіваюся, що окупації України не відбудеться, але водночас я не бачу перспектив в класичному вимірі перемоги України в сенсі окупації певної території Росії і підписання договору про капітуляцію. Я думаю, що всі розуміють, що це теж не є реалістичним сценарієм. Тому це є певна риторика, тобто насправді, коли кажуть про перемогу України, на жаль, вони розуміють під цим просто тобто досягнення Україною звільнення окупованих територій. І, на жаль, це я можу казати з власного досвіду спілкування з американськими урядовцями, і в тому числі і в Конгресі теж, що чомусь під перемогою України розуміється саме це, і чомусь є якась ілюзія чи фантазія, що якщо Україна теоретично вийде на кордони, то війна закінчиться.
Вийде на кордон.
Вона не закінчиться. Це от цього усвідомлення, на жаль, немає. І це є проблема. І взагалі в Сполучених Штатах немає візії сформованої, у більшої частини американського істеблішменту немає сформованої візії майбутнього Росії, прийнятної для них. Тобто в них скоріше є візія, яким би вони хотіли бачити Китай, ну тобто що вони там, як йому там протидіяти і так далі. Але щодо Росії, ця візія не сформована, і внаслідок несформованості цієї візії виникає от такі от ілюзії, помилкове рішення і так далі. І доки ця візія не буде сформована, ці помилки щодо протидії загрозам та рискам, які надходять від Росії, не лише стосовно України, а взагалі в світі, на жаль, будуть робитися. Але цієї візії немає, а в частини істеблішменту є якесь таке дуже занадто велике побоювання казати про режим change чи щось подібне. При тому, що сам Байден неодноразово, ну, скажімо так, як на мене, робив оговорки по Фрейду, коли казав про необхідність протидії Путіну, ліквідації режиму Путіна, тощо, тощо, тощо. Правда, потім Білий дім його м'яко виправляв, коригував там і так далі.
Відмовлявся.
Тобто, станом на зараз ця проблема є, і вона потребує вирішення. Вона потребує вирішення насамперед самими Сполученими Штатами, але ми теж залежимо від її вирішення або невирішення.
А якщо б так вашу відповідь перевести у практичну площину і так поміркувати, чи могло б означати, наприклад, передача нам ракет «Атакамс» або, скажімо, ударних гелікоптерів, або, скажімо, F-18 партії, такою появою такої візії, що саме у такий спосіб Україна зможе себе після досягнення, навіть після виходу на кордони 91-го року, себе убезпечити від подальшого.
Нічого з того, що ви перечислили, я таким не вважаю.
Да. Але не виключайте, що можуть бути надані.
Я зараз поясню.
Угу.
Якщо ми кажемо про перемогу України, то і кажемо про ті негативні тенденції, які ми маємо зараз в сенсі розвитку російського ВПК і розвитку західного ВПК, то єдиною, як би зараз можливістю, крім мобілізації всього Заходу і нарощування там в рази там виробництва озброєнь, чого ми поки не спостерігаємо, це руйнація російського військово-промислового комплексу. Для того, щоб його руйнувати, має бути чим. І ніякі атакмуси тут нічого не вирішують, тому що це атакмус летить на 300 кілометрів, а потрібні засоби, які будуть летіти на 1000, 1,5, 2 та 2,5 тисячі кілометрів. І якийсь завод, який знаходиться в Сибиру, який випускає ракети, до нього має щось долетіти і його зруйнувати. Причому бажано, щоб летіло багато, щоб не все збило російське ППО. Тобто тому подібні речі можна казати тоді, коли якщо нам будуть передавати томагавки або інші засоби ураження з дальністю ураження 1000 плюс кілометрів. Все, що до 1000, це не про це. Це перше. А по-друге, Навіть наш президент Зеленський в одному з своїх інтерв'ю казав про дуже обережне і занепокійливе ставлення до значної частини західних партнерів до ведення бойових дій на території Російської Федерації. Хоча, знову ж таки, якщо ми кажемо про те, що йде війна між Росією і Україною, то я не бачу жодних обмежень для того, щоб Україна могла вести бойові дії на території Російської Федерації. І я, базуючись на своїх розмовах з західними військовими експертами і з західними, в тому числі з американськими колишніми генералами, які мають бойовий досвід, можу сказати, що одна з причин неуспіху нашого так званого контрнаступу полягає в тому, що, на жаль, ці наші наступальні дії відбувались в межах території України на тих позиціях, де росіяни зробили найбільш потужніші укріплення. І, звісно, для того, щоб наступати там, всі одноголосно ті західні генерали, з якими я спілкувався, казали, що ви маєте або мати перевагу у повітрі і далекобійній артилерії для того, щоб це все вирішувати, або, перепрошую, нема чого рипатись і нема чого атакувати. А атакувати потрібно там, де цих укріплень немає. А цих укріплень немає на російській території.
На території Росії, да.
Тобто, відповідно, логічніше було вести дії на території Російської Федерації з тим, щоб пройти в тил тих угруповань, які знаходяться на Донбасі, і відповідним чином зайти їм в тил і атакувати їх там, де цих укріплень немає і де ступені готовності для цього немає. Але саме оця позиція не підвищувати ступень ескалації, не воювати на території Росії, тощо, тощо, вона цю позицію стримала. Відповідно, наші Збройні сили цього не робили. І наслідком цього, одним з наслідком цього ми маємо ті наші бойові втрати, які могли б бути суттєво меншими, ніж ми маємо зараз. І питання втрат – це теж важливий фактор. І насправді, коли там той же Залужний писав про перехід до більш технологічної війни, це абсолютно слушне питання. Інша річ, що я б Хотів, щоб в нашому Генеральному штабі було більше уваги приділялось саме цьому напрямку і взагалі формування стратегії розвитку Збройних сил на майбутнє, а не лише вирішення поточних якихось завдань зараз. Але якщо ми втягуємось в війну на виснаження, ми маємо економити наш власний людський ресурс, життя наших <clears throat> воїнів. А для цього ми маємо переходити до іншого типу озброєнь, інших типів ведення війни, де більше воює зброя, а не люди. Тобто і в цьому напрямку теж потрібно рухатись. Тоді ми збережемо цей потенціал і нам вистачить нашого ресурсу на довгострокову війну, яка, я сподіваюся, врешті-решт закінчиться тим, що я називаю трансформацією Росії і, відповідно, звільненням всіх наших територій внаслідок
Цієї трансформації, да?
цієї трансформації.
Пане Анатолію, я надзвичайно вам вдячний, особливо за оце ваше зауваження, що треба було б на територію Росії перенести. Я сподіваюся, що до цього дослухаються, коли подивляться це інтерв'ю, і сподіваюся, що ваші оці рекомендації, вони будуть дуже слушними для тих, хто приймає, розробляє рішення в Україні. Дуже дякую вам. Хочу нагадати, що гість програми Security Talks Анатолій Пінчук, голова правління Інституту безпеки Східної Європи. Побачимося.